Поважна громада Білгорода-Дністровського, шановні депутати міської ради, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, як секретар Білгород-Дністровської міської ради, на якого з липня 24-го року покладено повноваження міського голови, презентую вашій увазі звіт про роботу виконавчих органів міської ради у 2024 році. Перш за все, хочу висловити щиру вдячність кожному жителю громади за вашу активну громадську позицію, небайдужість, силу духу та вірність інтересам нашого міста та України. Особлива подяка тим, хто своєю працею, досвідом, конструктивними пропозиціями, з підтримкою допомагав нам у цей складний час. Закликаю й надалі працювати спільно з максимальною віддачею задля добробуту Білгород-Дністровської громади. Третій рік повномасштабної війни продовжує впливати на всі сфери життя громади. Однак, незважаючи на складні умови, у 2024 році нам вдалося забезпечити стабільне функціонування ключових галузей міського господарства, соціальної сфери, освіти, культури та критичної інфраструктури. Завдяки злагодженій роботі депутатського корпусу міської ради протягом року було проведено 5 пленарних засідань, 58 засідань постійних комісій, на яких розглянуто понад 343 питання та ухвалено 288 рішень. Серед ключових напрямків роботи – підтримка військових частин ЗСУ та територіальної оборони, розвиток міської системи цивільного захисту, програми профілактики та протидії злочинності, забезпечення безперебійної роботи житлово-комунального господарства, освіти, культури, охорони здоров'я та соціальної сфери. Виконавчий комітет міської ради у 2024 році провів понад 30 засідань, на яких ухвалено 561 рішення, що стало важливим інструментом для реалізації ключових завдань громади. Пріоритетом у роботі виконавчих органів стало зміцнення системи цивільного захисту. У 2024 році було створено єдину оптоволоконну інформаційну мережу міста, інтегровану з системами оповіщення та мовного інформування. Це дозволило автоматизувати роботу сирен та зробити їх незалежними від мобільного зв'язку та інтернету. Також проведено ремонтні роботи у чотирьох укриттях, щоб забезпечити більшу безпеку жителів у разі надзвичайних ситуацій. При формуванні бюджету на 2024 рік враховано всі ключові потреби громади: фінансування медицини, освіти, ЖКХ та соціального захисту.
підтримка військовослужбовців та їхніх сімей, забезпечення стабільної роботи комунальної інфраструктури. Доходи бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади у 2024 році склали 514 мільйонів гривень, що становить 100% від уточнених річних показників. Додатково залучено 4,3 мільйона гривень. Основна частина видатків була спрямована на соціальну сферу – 74,8% бюджету, що на 17% більше, ніж у 2023 році. Підтримка соціально вразливих категорій населення залишається одним із головних пріоритетів. Завдяки співпраці з благодійними організаціями та міжнародними партнерами громада отримала гуманітарну допомогу на загальну суму понад 2,5 мільйона гривень. Зокрема, 1,7 мільйона гривень – допомога від іноземних партнерів, 824 тисячі гривень – це допомога від Координаційного гуманітарного штабу Білгород-Дністровської РДА. Щомісяця мешканці громади з числа вразливих груп та внутрішньо переміщені особи отримували продуктові набори, засоби гігієни та іншу необхідну допомогу. Загальна вартість наданої підтримки у 2024 році склала 2,4 мільйона гривень. Протягом року виконавчі органи міської ради активно працювали над залученням міжнародної допомоги та грантів. У 2024 році нам вдалося залучити матеріально-технічну підтримку на суму понад 6 мільйонів гривень, що дозволило значно покращити матеріально-технічне забезпечення закладів міста та об'єктів критичної інфраструктури. Завдяки спільним зусиллям міської ради, її виконавчих органів та комунальних підприємств у 2024 році вдалося забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, громада активно впроваджувала заходи з енергоефективності та автономного електроживлення для комунальних підприємств, освітніх закладів і закладів охорони здоров'я, що дозволило значно скоротити витрати на енергоресурси. Дорогі друзі, вся діяльність міської ради та її виконавчих органів у 2024 році була спрямована на забезпечення належного функціонування громади в умовах воєнного стану, підтримку Збройних сил України, виконання соціальних програм та стабільну роботу житлово-комунального господарства. Ми продовжимо працювати над розвитком нашої громади, використовуючи всі можливості для її економічного зміцнення, покращення інфраструктури та соціального захисту населення. Детальніший звіт про діяльність департаментів, управлінь та комунальних підприємств ви можете знайти на офіційному сайті міської ради. Дякую всім за співпрацю. Разом до перемоги!